Всім добрий вечір з А Т Б. Глянемо акційні ціни цього тижня. Бачимо, цибуля вісім гривень і картопля тринадцять сорок п'ять за кілограм. Морква шістнадцять, огірок одинадцять, чесник чотирнадцять гривень, авокадо вісімнадцять, мандарин шістдесят гривень. Чай «Мінутка» сорок вісім п'ятдесят і бакетик в пакеті двадцять шість п'ятдесят, листовий «Своя лінія» сорок дві гривні. Сухі сніданки п'ятдесят три дев'яносто і гранола фруктова п'ятдесят п'ять гривень. Вафельки «Рошен» сорок вісім сімдесят і в асортименті «Рошето» вісім сімдесят. Також «Несквік» дев'ять сімдесят. Лайн п'ятнадцять дев'яносто, Кіткат тридцять шість дев'яносто і ось такий Кіткат тридцять один дев'яносто. Ковдра акційна ціна п'ятсот гривень. Стілець акційна ціна двісті двадцять дев'ять і набір килимків для ванної двісті гривень. Нівея дезодоранти вісімдесят п'ять і шампуні Клір сто дев'ятнадцять гривень. Корм для котів Фріскі сто сімдесят п'ять гривень і корм сухий Гав для собак п'ятсот шістдесят дев'ять. Блюдо глибоке чотириста гривень. Ось така ємкість. І дошка кухонна сто дев'ятнадцять гривень. Гарна ціна на серветки сорок гривень. Ось такі двадцять вісім і двадцять гривень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!